Що стосується кількості вивезення сміття з громади. Кожного дня в громаді виїжджає три сміттєвоза, які за графіком. Це два сміттєвоза, які збирають сміття біля житлових будинків з контейнерних майданчиків, і один сміттєвоз, який збирає сміття в приватному секторі. Кожний в середньому робить по 4 ходки на сміттєзвалище. Це в об'ємі десь 20-25 кубів сміття в кожному сміттєвозі. До того ж, три рази на неділю самоскиди з навантажувачем прибирають негабаритне сміття біля сміттєвих майданчиків. Це теж примерно десь 100 тонн в один день. Тобто за рік виходить до 100 тисяч тонн на сміттєзвалище вивозиться різноманітного сміття, як побутового, так і негабаритного, гілок, листя і так далі.